Рівнодоступність – жити гідно всупереч долі. Така фотовиставка зі Швеції уже побувала в 15 країнах світу і впродовж травня експонувалась у Українському католицькому університеті. На світлинах люди з інвалідністю, які знайшли свій шлях у житті. В Україні фотовиставка була доповнена новими історіями. Зокрема, її учасниками стали громадський діяч Ярослав Грибальський та політичний діяч Валерій Сушкевич.
Utställningen är ett samarbete mellan Sveriges ambassad
Це спільний проект Шведського інституту, Посольства Швеції в Україні. Він розповідає про те, яке значення для шведського уряду має ця тема людей з інвалідністю.
Національна асамблея людей з інвалідністю України у партнерстві з Українським католицьким університетом за сприяння Посольства Швеції в Україні та Шведського інституту реалізують в Україні проект «Рівнодоступність. Жити гідно всупереч долі». В межах проекту відбувся круглий стіл за участю шведських і українських експертів. Доступність – інклюзивний підхід до питання архітектурної доступності.
Det beror väldigt mycket på hur vi definierar ett handikapp eller en funktionsnedsättning.
13 мільйонів шведських крон тільки цього року виділив шведський уряд на допомогу людям з інвалідністю.
Regeringens mål är att få människor som möjligt ska uppleva ett handikapp som hindrar dem.
Але якщо говорити про людей з інвалідністю, їх кількість, то дуже важко сказати, тому що максимальна мета – це те, щоб ці люди не відчували, що вони мають інвалідність.
Så det finns inget riktigt bra svar på frågan hur många det finns. Men bara i år avsätter regeringen 13 miljoner kronor extra till Sveriges kommuner för att jobba.
І тому
Det som kanske för 50 år sedan hade varit ett handikapp
це йде таке пристосування суспільства, щоб вони максимально могли себе реалізувати.
В Україні ще потрібно докласти багато зусиль, аби забезпечити доступність. Рух в цьому напрямі робиться, але на його шляху багато перешкод, зокрема нормативна база шкутильгає.
Ви бачите, як був зроблений проспект Свободи, що там вже абсолютно всі переходи є в нуль, і вже є тактильні елементи попередження для незрячих. Ви візьміть, пройдіть всі зупинки, які були, трамвайні зупинки, які були роблені ось минулого року, цього року і будуть робитися. Вже є на трамвайних зупинках з паралельних рифів викладені направляючі, які дають їм орієнтир. Але проблема стикує конфлікт якби нормативного документу. З одного боку, один нормативний документ говорить, що ті направляючі мають бути за 70 сантиметрів паралельно до краю, а інший говорить, що на тому за 70 сантиметрів має стояти опора дорожнього знаку, то зупинка. Так? Таким чином, що незряча людина, як довіриться тій тактильній плитці, то вона лусне чолом в того стовба, на який стоїть. Розумієте? І отут виглядає, що треба знову дивитися і один, і другий на нормативний документ, і на національному рівні виходити на якийсь компроміс, щоб воно і одне, і друге працювало.
Про життя незрячої людини у Швеції і доступність міської інфраструктури для людей з порушеннями зору розповіла громадська діячка Сара Шамло.
Рівень доступності у Швеції є досить різним. Багато що вже на високому рівні і добре функціонує. Незрячі мають право отримати літературу, написану шрифтом Брайля. За наявності супроводжуючого добратися до різних місць просто. Ситуацію спрощує також наявність спеціальних звукових сигналів на пішохідних переходах практично всюди у Швеції.
Другого дня українсько-шведської зустрічі відбувся воркшоп «Без кордонів. Ламаємо стереотипи про світ незрячих». Андрій Кит розповів про свій досвід життя та роботи із незрячими людьми. Він знає, серед них багато цілеспрямованих і успішних людей. І спілкуватися з ними просто. Спочатку потрібно бачити людину, а вже потім інвалідність.
Стереотипи, вони головні. Людина з інвалідністю – це людина, котра не працює, котра жаліється на життя, котра нічого не може робити. Це основне. А ну інколи паралімпійці, коли Паралімпійські ігри. Це головні стереотипні бачення образу незрячого. Це треба руйнувати. Руйнувати з приводу того, що якщо людина здебільшого бачить тільки ці образи, то він буде вважати, що весь світ незрячої людини, він такий є. Тому я вважаю, що треба в першу чергу проводити подібні лекції про мир незрячий, про всесвіт незрячого, здебільшого у школах, в навчальних закладах, щоб наші діти розуміли, що поряд з ними також є діти, у котрих є інвалідність по зору.
Не менш цікавим був майстер-клас з української жестової мови. Його учасники дізнавалися про ази вивчення жестової мови, етичні моменти спілкування з глухими людьми та переглянули мотиваційні відеоролики.
Основні поради для людей – це в першу чергу не боятися, що вас не зрозуміють. По-друге, це намагатися пояснити простими словами, спілкуватися з людиною очі в очі і не відволікатися на будь-які предмети, будь-які події, що відбуваються навколо, тому що людина слідкує за кожним рухом обличчя, за кожним рухом голови, рук тощо. Що ще можна порадити? Використовувати всі підручні предмети, які можуть бути, використовувати власну міміку, власні руки. Наприклад, якщо ви хочете сказати, що там через 4 хвилини, то покажіть 4 на руці. Да? Ну, хтось там показує ось так 4, хтось показує 3, хтось показує 3, по-різному. Але використовуйте те, що у вас є під руками, що у вас є, ну, на своєму тілі, наприклад, як можна показати на одяг, аби людина зрозуміла, що ви говорите про одяг, або ви маєте йти, вам треба вдягнутися тощо. Глухі люди, насправді, вони Як то кажуть, вони розуміють інколи навіть і підтекст того, що робить або про що думає чуюча людина. Тому варто не боятися, варто бути сміливими в спілкуванні і йти на контакт, а не думати, що вас не зрозуміють, то добре, я з тобою спілкуватися не буду. Це головне.
У світі понад 650 мільйонів людей з інвалідністю. Часто вони позбавлені можливостей реалізувати свої загальнолюдські права – відвідувати школу, працювати, мати свій дім, створювати сім'ю та виховувати дітей. Але вони мають право повноцінно жити, користуватися усіма благами цивілізації, мати доступ до соціальної та громадської інфраструктури. Звівши місток до кожної людини, Україна побудує інтегроване, цивілізоване суспільство.